Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, дуже багато питань стосується пенсії дві тисячі дев'яносто три гривні. Чому її не збільшили і коли вона збільшиться, і в яких випадках вона зростає. Взагалі зараз вам поясню цю всю систему, як це все працює і чому після березневої індексації ця пенсія не зросла. І е, також е, хочу вам наперед трішки забігши розказати, що в цьому році влітку буде ще два збільшення пенсії, про які я вам розповім більш детально. Там дуже широкі категорії вони будуть, аж по чотирьом спискам перший раз і по одному списку другий раз. Ну, до цього відео ми дійдемо. Зараз розповім вам усе про пенсію дві тисячі дев'яносто три гривні, а перед тим хотів величезну подяку висловити усім, хто долучається до каналу, хто залишає свої народні думки в коментарях, хто підписується на канал. Це все активність, це все такі протистояння, так, особливо в попередньому відео про зменшення кількості народних депутатів, там взагалі тисячі коментарів за день. І видно, що людям це цікаво, видно, що людей це бентежить, і давайте такі теми піднімати, обговорювати і старатися втілювати якісь зміни для того, щоб жилося краще. А тепер щодо цих зачарованих двох тисяч дев'яноста трьох гривень. Як ми знаємо, в березні була індексація, і в людей виникло питання, чому не зросла мінімальна пенсія. Дивіться, такого плана, що мінімальна пенсія зросла, і зросла навіть більше, ніж всі остальні пенсії, тому що дві тисячі сто гривень на той момент була мінімальна пенсія, вона зросла на оцих своїх чотириста двадцять гривень, на двадцять чесних відсотків. І зараз вона там дві тисячі п'ятсот двадцять, так? Це е, не маленька частина збільшення, це чесних двадцять відсотків, дев'ятнадцять і сім, якщо бути точнішими, так? Но дві тисячі дев'яносто три гривні чомусь це збільшення не заторкнулося. І ті, хто отримав дві тисячі дев'яносто три зараз, по даний момент так і отримують. І, на жаль, будуть отримувати і далі. Но воно може зрости е, при збільшенні певних критеріїв. Яких критеріїв і коли очікувати цього збільшення? Тому що за дві тисячі дев'яносто три гривні прожити вкрай важко, особливо якщо це ще якась хвороба, ще щось, якісь витрати незаплановані, або, не доведи Господи, забрали субсидію, то взагалі на комуналку потрібно більше в місяць, так, зимній, влітом трішки легше.
дві тисячі дев'яносто три гривні – це рахується не пенсія. Її отримують люди з інвалідністю, так, як соціальну допомогу, і також це пенсія для тих, у кого катастрофічно не вистачає стажу. І от колись Марина Лазебна хорошо її називала, вона ніколи не казала, що це пенсія. Вона казала, що це мінімальна соціальна гарантія від Служби соціального захисту населення. Це мінімальна соціальна гарантія, тобто соціальна виплата, сама-сама менша, яку може отримувати громадянин. Так. Чому вона не зросла? Дивіться, вона не прив'язана до пенсій, не рахується так, як пенсії по формулі, так і не включена в закон про індексацію. Це мінімальна соціальна гарантія, а вона прив'язана до прожиткового мінімума. І коли збільшується прожитковий мінімум, збільшується і ця мінімальна соціальна гарантія. Раніше це було раз на два, ой, ні, вибачаюсь, два рази на рік. В липні і в грудні. І ось настав липень, і багато людей, які звикли, що в них кожен рік цього року цей місяць збільшується, так, от вже приходить липень, дивляться свою пенсію на наступний місяць в кабінеті пенсійного фонду, а вона ж така сама, вона не зростає. І пішло багато питань, чому? Тому що в цьому році урядом, коли планувався бюджет, не було передбачено збільшення прожиткового мінімуму. В Україні, на жаль, прожиткових мінімумів є декілька. Чому кажу на жаль? Тому що ці мінімуми настільки мінімуми, що за них прожити, ну, як на мене, доволі тяжко або практично нереально. Є прожитковий мінімум розрахунковий, який там близько п'яти тисяч, так, і це за стільки людина може прожити. І є фактичні прожиткові мінімуми, і їх також є декілька видів. От звичайний прожитковий мінімум становить зараз дві тисячі шістсот три гривні, так? А прожитковий мінімум для непрацездатних дві тисячі дев'яносто три гривні. Ні, дві тисячі шістсот тридцять і дві тисячі дев'яносто три гривні. Вважається, що якщо людина втратила працездатність, то що вона менше витрачає, менше купує, менше їсть, менше комуналки чи як? Я не розумію, чому такі зазори, чому для різних верств населення різні ці прожиткові мінімуми. Но в Міністерстві соціальної політики обіцяють, що над цим попрацюють, е, прив'язування до цього прожиткового мінімуму заберуть, будуть якби старатися підігнати його під розрахунковий, тобто майже під п'ять тисяч, але коли це буде, звідки на це будуть брати кошти, це вже зовсім третє питання. Так?
Розумію, що швидко це отак з дві дев'яносто три до п'яти скачок очікувати не варто, но тепер варто поговорити, коли має зрости. Зрости перший випадок – це щось планують на осінь, збільшення мінімальної заробітної плати і разом з тим підтягування прожиткових мінімумів. Це якщо дозволить бюджет, так? Тобто якщо будуть, грубо кажучи, лишні кошти в держави, про які мова бути може йти лишні, якщо там основних ледь-ледь вистачає кінці з кінцями, бачимо в цьому місяці вже і прострочені, так, затягнуті платежі за субсидію, соціальні виплати затягуються, але обіцяють, що до кінця місяця це все погасять і заплатять людям. Тож, на осінь щось планують переглядати, тому що бачать, що все росте, ціни ростуть, і людям потрібно за щось жити. Якщо буде перегляд і буде підняття прожиткового мінімуму, то ця пенсія зросте. А другий пункт вже її зростання – це коли будуть ухвалювати бюджет на наступний рік, якщо пропишуть, що прожитковий мінімум буде збільшено, то відповідно ця пенсія також, ну не пенсія, а мінімальна соціальна гарантія також збільшиться. Но е, прописали, що комуналка не буде зростати, так, постановою Кабінету міністрів, це також також постановою. Тут хоп, не пройшло і півроку, світло полізло вверх, вода гаряча, холодна полізла вверх. Тобто відійшли від цього, да? Побачили, порахували, що невигідно. Е, прописали, що не будуть перевірки різного роду втручання. Відійшли від цього, вже й перевірки, і втручання. Прописали, що не будуть фізично відключати газ, там, світло, якщо не оплата. Також вже за рішенням суду все це можна фізично відключати. Добавили пункт, що не будуть фізично відключати лише для внутрішньо переміщених осіб. Всіх хоп, одним, одною цією фразою, так, всіх остальних викинули з списка. Тобто ті зобов'язання, які брала на себе держава, вона помаленьку від них відходить, тобто повертає все в довоєнний період. А от збільшення мінімальної заробітної плати, збільшення прожиткового мінімуму, те, що дозволяло б людям краще жити, от ці питання чомусь не затрогуються. І постановою Кабінету міністрів, яку вони також можуть зробити за один день, на жаль, не підіймаються.
Ось, якось так це все відбувається. Тож, для того, щоб зросла соціальна виплата або пенсія дві тисячі дев'яносто три гривні, потрібно, щоб піднявся прожитковий мінімум для непрацездатних, тому що це саме та сума, яка виплачується. Так? От прожитковий рів-, мінімум на такому рівні і така сума виплачується. Коли він зросте, зросте і ця виплата. В наступному відео з радістю розповім вам про два збільшення пенсії, які ще будуть влітку, тобто в найближчий час. Уже відома інформація конкретна, кому що, як мають додати з першого липня, і тоді ще один разочок. Я вам її з радістю розповім. Тож, е, Народна Думка, головні думки та новини України та українців в доступному для вас форматі. Зустрінемося на каналі.